Поліпшили умови для працівників та техніки. У Лозовій водяники облаштували приміщення насосно-компресорної станції. За словами начальника цеху водовідведення Віктора Купріянова, тепер на електродвигуни насосів не осідатиме пил, та вони прослужать довше. І водяникам стало простіше прибирати облаштоване приміщення. Ремонт провели в січні цього року за власні кошти.
Провели роботи по облаштуванню насосно-компресорної станції. Положили на підлогу плитку, покрасили насосне обладнання, трубопроводи, стіни побілили, покрасили. Скрутне фінансове становище підприємства. Ми, незважаючи на це, робимо роботи для покращення і працівників цеху водовідведення, і для мешканців міста Лозова.
Віктор Купріянов зазначив, зараз працювати стало дещо важче, бо частина працівників пішла на фронт, деякі виїхали за кордон. Попри це, комунальники роблять максимум, щоб якісно надавати абонентам послугу. За це просять вчасно сплачувати комунальні платежі.
Щоб і надалі надавати послуги населенню, просимо вас, абонентів, вчасно сплачувати за водопостачання та водовідведення.
Нагадаємо, минулоріч перед початком повномасштабного вторгнення водяники встигли оновити обладнання на очисних спорудах. Це дозволило підприємству заощаджувати на електроенергії.